Ліна Костенко, Кобзареві. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш. Оскільки в нашому столітті скалічених та безнадійних душ. Та що ж не дивно, прокрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде. Шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку. Чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезію писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші ані трохи, а різним струсам утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті, перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжне голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простори, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Граніт не дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи створив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.